Якщо ви вирощували томати, то знаєте, що не всі сорти дають стабільний урожай. То плоди дрібні, то шкірка тріскається, то кущі займають півгороду. А врожаю зовсім небагато. Але є гібриди, які працюють безвідмовно. І Ксіко точно один із них. Це детермінантний середньостиглий томат, спеціально створений для відкритого ґрунту. Має високу врожайність при компактних розмірах рослини. Кущ виростає до 80 см, але при цьому дає до 23 кг томатів з квадратного метра. І це без теплиці. Плоди відносно великі, до 110 грамів, мають класичну сливоподібну форму, щільну м'язисту м'якоть і гарний насичено червоний колір. Ідеально підходять для паст, соусів і консервації. При цьому мають чудовий солодкуватий смак навіть у свіжому вигляді. Якщо не хочете мати справу із оприскуванням і лікуванням рослин, це теж ваш варіант. Ксіко має підвищену стійкість до вірусів та бактеріальних хвороб. Він добре переносить спеку та коливання температур, тому навіть у посушливе літо ви отримаєте урожай. Замовити можна на сайті професійного насіння. Ціна стартує із 32 гривень 50 копійок за 20 штук.